Дуже загрозливо і небезпечно для життя перевіряти глибину річки обома ногами. Капіталістичний лад – узаконений рекет правлячої верстви. Все, що тобою було скоєно, до тебе ж повернеться. Перед тим, як забирати життя недруга свого, подай йому їжі на стіл і випивку не забудь поставити. Якщо ваші друзі переконують вас в необхідності переговорів з ворогами, це значить, що зрадники вже про все домовилися. Іди проголосувати раніше, щоб проголосувати частіше. Добрим словом і пістолетом ви можете досягти набагато більше, ніж одним добрим словом. Чи можна простити ворога? Бог простить. Наше завдання – впорядити їхню зустріч. Я віддам три десятки своїх головорізів за одну людину, яка вміє вирішувати питання, розмовляючи. Іноді терпи дурнів, можеш дізнатися про щось цінне, але ніколи не сперечайся з ними. Будь вічливий з усіма, співчливий з багатьма, близьким з обраними, другом одиницям. Коли я був маленьким, я молився за велосипед. Потім я зрозумів, що Бог робить інакше. Я вкрав велосипед і почав молитися про прощення. Не чіпай клопіт, поки клопіт не чіпає тебе. Хвилина терпіння – десять років затишку. В'язниця вигідно відрізняється від могили тим, що її двері колись відчиняться.
Дехто обережний, щоб не програти. Граючи обережно, ти однозначно програєш. Завсіди витягай змію з нори чужими руками. Дурень той, хто не може сховати свою мудрість. Якщо брешеш, будь короткий. Не тряси зелену яблуню. Коли яблуко дозріє, воно впаде саме. Будь гнучким. Як тільки ти перестав бути гнучким, ти помер. Будьте обережними з тими, кого називаєте своїми друзями. Немає нічого легшого за обіцянку. Люди, які нічого не почитають, бояться страху. Випадкових збігів не буває. Я така сама людина, як і всі. Все, що я роблю, це задовольняю попит.